Капеланське благословіння на четверте січня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як апостоли, учні не давали людям, які приносили дітей для благословіння, допустити до Ісуса. І Ісус обурився і сказав: «Пускайте дітей до мене, бо таких є Царство Небесне. І хто не стане як дитя таке мале, то той не набуде місця в Царстві Небесному». Знаєте, цікаве місце в Євангелії. Як нам його розуміти? Бо якщо ми подивимося до дітей, а, які якості дітей вихваляв Господь або підтримував, які треба нам, дорослим, відновити в себе, які у нас колись були, а тепер немає, коли ми виросли. Невже це були таке, що, як знаєте, дитина може бавитись, може, знаєте, займатися пустяками, може, знаєте, навіть ну, робити якісь капризи, може навіть і батькам збрехати заради якоїсь іграшки, або дося, і, і бути такими, знаєте, скандальними, коли хочуть щось добитися. Невже за ці, як, ці якості вихваляв Ісус? Мені здається, зовсім інше. Наприклад, такі він вихваляв якості дитини, такі як повна залежність від свого батька. Повна, абсолютно. Причому дитина не соромиться цієї залежності, а навпаки пишається. У мене є батько, у мене є мати, яка завжди захистить. Я повністю покладаюся на довіру і цю залежність між мною і батьком. Яка ще є риса дитини, яка а, дуже гарна в Небесному Царстві? Це повна віра і довіра на а, дію батьків. У мене був такий випадок, коли був мій, мій маленький син, і я заходив по воду десь отак по шию, то він біг до мене, будучи зовсім маленьким. Він не боявся тієї глибини, яка була перед нами.
Чому? Не тому, що глибина не була, а тому, що він повністю, повністю довіряв мені, повністю те, що казав, іди до мене, він вірив в мені не в те, що там є небезпека, вірив в те, що я цю небезпеку, як батько подолаю, підхоплю. І ця довіра, проста довіра, в простоті довіра, і є та якість дітей, які ми повинні і відновити наші відносини між мною і Господом. Знаєте, дитина ще в простоті прощає, в простоті сприймає будь-яку інформацію, яка їй дається. І оця вірність дитин, вірність дитини своїм батькам у всьому, радість від батьків, а і нещастя, коли немає батьків поруч, це теж дитяча небесна властивість. Такі властивості ми повинні відновити в собі, будучи дорослими, але тепер уже відновити не з своїми земними батьками, а з нашим Батьком Небесним. І тоді ми станемо як діти, але станемо дорослими як діти, дорослими в вірі, коли відновимо саме ці якості маленької дитини. Амінь.